Доброго дня всім! Пасіка як є знов на зв'язку. Сьогодні двадцять перше вересня. Закорм бджіл. Все, закінчено. Все докормили, всі сім'ї зібрані, кормушки можна збирати. Це остання сімейка, ті, що саме останнє закривалися іошки. Тому ми вирішили вам показати, скільки бджоли, скільки корму, багато мене питали, а скільки корму повинно бути у рамках. Я покажу, скільки приблизно корму є. Ну і ми визначимо, що е, вистачає їм чи не вистачає кормів. От. Ладно, так, давайте так, бакфаст, воно не бакфаст. А маску одіть треба, тому що воно осінь і будуть, скоріш за все, можуть бухтіти. А може і ні. Ну, техніка безпеки хай буде. Так. Ця сім'я отримувала корми на протяг, протягом е, тижня. Дві, два тижні ми чекали, вийшов розплід, і потім, потім ми почали закорм. Вона отримала приблизно по три кормушечки, по три літри, десь близько дев'яти літрів. Так, коли ми закривали маточку, ми спрогнозували, що ця сім'я піде зимувати на п'яти рамках. Тому я завжди даю одну лишню, а потім ми її заберемо в сховище і вони будуть, на весну вона буде як знак. Ну, поки поводять себе вполне приємно. По ходу, поки ми будемо дивитися, ми пересадимо, ми для них придбали вулики такі, шестирамкові. І ці сім'ї будуть утримуватися в шестирамкових вуликах на одному гнізді. Розплод будемо підбирати періодично, ну, будемо дивитися, щоб вони не зайшли в ройовий стан. Я думаю, що все буде добре. От. Що робити з розплодом, його ніколи багато не буває, десь його він буде примінений. Вулики. У нас перші такі вулики. На вигляд дуже пристойні, дуже красиві. Це в Кривому Розі виробляє компанія Бінук Дениса Лебедєва. Я не знаю, у нас досвіду використання їх немає. Цю заставну витягнемо. От. Я думаю, що все буде добре. Можливо, в когось є досвід. Будемо вдячні. Так, ну подивимося, що у нас вийшло. З кормами, з бджолою. Готувалася сімейка самостійно. Так, крайня рамочка. Ми її лишали їм медову з соняхом. Більш-менш таку.
Бухтять, не подобається їм. Хоч Бакфаст, хоч хто. Тому ж затримувати не будемо цей процес, тим більше вже і вечір. Але пересадити їх треба. Я їх розумію. Сім'ю зібрали в зиму, корма занесли, прийшов ведмідь і знов лазить по вуликах, щось хоче. Далі, тут вийшов весь розплід, нектаром залито донизу. Маємо отак печаточку зверху, да? І цього досить, вона не обов'язково повинна бути запечатана. Вони сядуть на цьому відкритому меду. А ви все побачите. Ось бачите, ще одна із аргументів, чому восени бджіл трогати не треба. Хай собі сидять. Ну, нам треба пересадити. Далі дивимось, що там наша іошка в ізоляторі. Жива, здорова? Чи може вже загинула? Так, жива, здорова. Ходить дівчинка з меткою, все нормально. Цю рамку, дивіться, вони теж, вона була пуста. Оце все підпечатали до ізолятора. Вони заносили сироп. Цього меду більш чим достатньо їм для зимівлі. Споживання кормів мінімальне. Розплоду нема і не буде. Що б вони не робили, як би вони не хотіли. Дивіться, скільки бджоли. Самостійно підготувались, підсаджувалась матка на дві рамки печатного розплоду десь приблизно дванадцятого липня. От. Самостійно готувалась до зими. Ви бачили, коли ми закривали, що вони насіяли, то це все їхнє. Так, зараз нічого не видумуємо, всі рамки медові повністю. Кругом мед. Приблизно тридцять відсотків печаточки, далі відкритий мед. Тут не обов'язково до самого низу. Чому? Ми зимуємо на сітчастому дні, знизу все время прохолодно. Клуб ніколи до самого низу не сідає, він трошечки вище отут сідає. Тому не обов'язково, щоб прямо донизу воно було все закормлене. Тобто цього їм більш ніж вистачає. Побачите, все буде в них хорошо. Я впевнений, ніяких проблем не буде. Я думаю, що зимувати вона буде отак на п'яти. Ми сюди поставимо ще заставну дошку, дошку, і це буде їх клуб. Але поки ми ставимо їм ще одну таку медову рамку, повну важку, з бджолою.
І я думаю, десь приблизно через два тижні буде бабине літо. Ну, тоді ми і заберемо зайвий розплід. Далі цю ми струшуємо. Процедура проста. Ніякого не треба особливого такого. А давайте переставимо, а потім. Ні. Ет, ладно, отак поставимо ще зробимо. Щоб вони вже на місці залітали додому. Важкелезний вулик. Меду повно тут. Отак, де вони стояли. І тепер їм струшуємо бджолу цю. Все, зараз вони всі злетять додому і ніхто їх більше чіпати не буде. Будуть вони зимувати спокійнісінько. Це ми все заберемо. Устроїли їм трошки дурдом, але нічого не поробиш. Так, ну і з кормушки витрусимо. Так, все. Тепер. Ага, все плівочка. Плівочка новенька. Закриваємо. Потім я підріжу за розміром, це від десятирамкового вулика. Вона величенька. Бджілок давити не треба, обережно. Все. Дно відкрите. Ніхто закривати нічого не збирається, зверху плівка. Так зимуємо до весни. Я думаю, десь в середу, це буде через чотири дні. Можна хоч і завтра це було робити, як погода вам дозволяє. Вся пасіка буде оброблена від кліща. Вона повністю закормлена, ми ще прийдемо, заберемо. Там вон дві кормушки стоять. Оце вже на, на, ну, без надставок, без кормушок, це вже на одному корпусі закормлені трошки раніше. Обробимо від кліща. Розплоду немає взагалі ні, жодної печатної комірки. Чим обробляти? Ми будемо обробляти щавелевою кислотою, можливо, біпіном, кого є бажання. Ну, біпін значно сильніший, звісно, він більш, може, можливо, ефективніший. Хто не, ну, когось може якесь предвзяте відношення до щавелевої кислоти. Довіряйте більше біпіну, хай. Головне – відсутність печатного розплоду. Кормів вистачає, бджоли будуть оброблені.
Е, і в принципі все. Пасіка готова повністю до зими. Е, зараз е, ну, багато бджолярів закармлюють для того, щоб бурно, бурний закорм, для того, щоб не було матки де сіяти. Але, як би ви не кормили, будуть печатні комірки. От звідтіля буде виходити бджола. І якщо в жовтні буде тепло, а тепло буде, останні роки кажуть про те, що у нас ще в листопаді буває на початку тепло. Все одно матка в вільному, коли вона буде переміщені по сотах, вона буде підсівати. Небагато, його буде пів ладошки, отака на ладошку розплодіка. Але його треба поїть, кормити, обігрівати, тримати мікроклімат в сім'ї, споживати корми і все інше. Потім вони виїдають біля цього розплоду корма і в центрі рамок пусті. В листопаді кормити ніхто не буде. Дивіться, якщо я зараз робив цю процедуру в таку шикарну погоду, і вони трошечки бухтять, то е, я тільки можу <laughs> догадуватися, як вони будуть реагувати в листопаді. Ну, якщо ми будемо ковирятися в гніздах в листопаді місяці, міняти їм рамки, забирати полупусті, давати медові і все таке інше. Тому в нас така технологія. Нам вона, в принципі, подобається, ми не вважаємо її складною, ми вважаємо її досить ефективною. Головне, щоб у вас були здорові бджоли, щоб вони всі успішно перезимували і сто відсотків вийшли з зими, зимівлі і принесли наступного роду вам всім, наступного року вам всім багато меду. І нам теж. На все добре, до зустрічі!